Понад 200 одинадцятикласників шкіл Жовківського району Львівської області відвідали кінологічний навчальний центр у Великих Мостах. В рамках програми військово-професійної орієнтації учнів декілька років прикордонники спільно із районними відділами освіти знайомлять майбутніх випускників із нелегкою, але цікавою роботою зелених беретів.
Важкий автомат та робота на рівні з хлопцями для Лілі – це не важке завдання, а розвага. Серед 200 школярів вона чи не єдина представниця слабкої статі. Дівчина давно мріє приміряти військову форму.
Мені подобається автомати, ті всі нормативи здавати. Ну, взагалі так, <laughs> то так класно. Ну, найбільше сподобалося, напевно, стріляти з автомата. Там ще цікаво було дивитися фільми про собак. Ну, цікаво взагалі.
Аби повправлятись у військовій справі та ознайомитися із службою прикордонників, місцевих школярів щороку запрошують у кінологічний навчальний центр у Великих Мостах. Дітей навчають розбирати автомат, виконувати вправи для стрільби лежачи, показують військову техніку. Але найбільше дітям подобаються чотирилапі помічники прикордонників.
Більше тут сподобалися мені собаки. Собаки, де ми ходили дивитися, як там вони по перешкодах ходять. Мені найбільше сподобалися собаки.
Діти завжди охоче приходять на такі заняття, кажуть вчителі з допризовної підготовки. Потримати в руках справжню зброю школярі можуть лише тут, адже у навчальних закладах майже не залишилося навчальних автоматів.
На жаль, значить, на 30 шкіл, якщо я не помиляюся, 5 тільки навчальних автоматів Калашникова. Решта навчальної бази була зруйнована.
Аби майбутні випускники врешті дізнались, що таке справжня військова служба, зелені берети вже декілька років поспіль відкривають їм завісу своєї роботи. Бо впевнені, навіть якщо діти не підуть їхнім шляхом, все ж мають знати військову справу.
Ці заходи, які зараз проводяться в кінологічному навчальному центрі, дають змогу оцінити реальну обстановку для молоді, подивитись, що тут все доступно, просте, немає нічого таких складних умов, як у навчанні, так і проживанні, в харчуванні, в цілому в побуті.
Мені з дитинства подобається військова служба.
І розкажи, чому?
Ну, я не знаю, мене форма, автомат, бойова підготовка, то все тут. Я не знаю, для мене просто дуже гарно.
Насамкінець зелені берети показали школярам увесь арсенал своїх вмінь, шукали разом із собаками наркотики, зброю та затримували зловмисників. Військові сподіваються, що незабаром побачать цих випускників шкіл вже у своїх рядах.